Привіт! Із попередніх серій ви дізналися, наскільки унікальними створіннями є черв'яки, та побачили, як вони працюють на благо людини, покращуючи ґрунт та створюючи його родючість. Нагадаємо, вермікомпост – екологічно чистий продукт переробки гною великої рогатої худоби червоними каліфорнійськими черв'яками. Його унікальність полягає у природньому походженні. У порівнянні з традиційним компостом, вермікомпост особливо багатий органічними речовинами, природними фітогормонами, ферментами, амінокислотами, вітамінами та гуміновими речовинами. Попри те, що головна цінність вермікомпосту у його багатому складі, саме гумінові речовини виконують у ґрунті вкрай важливі функції. Акумулятивна функція. Вона полягає у накопиченні хімічних елементів та енергії, які потрібні живим організмам. Транспортна функція – формування геохімічних потоків поживних речовин з ґрунту у рослини. Регуляторна функція гумінових речовин вермікомпосту забезпечує формування ґрунтової структури та воднофізичних властивостей ґрунтів. Протекторна функція гумінових речовин вермікомпосту полягає у їхній здатності утворювати з токсичними та радіоактивними елементами такі сполуки, які не можуть бути засвоєні рослинами, а отже для них не шкідливі. Фізіологічна функція гумінових речовин стимулює проростання насіння та активізує дихання рослин. Комплексна дія вермікомпосту забезпечує рослини усіма потрібними елементами. Протягом уже двадцяти п'яти років найефективнішими добривами на основі вермікомпосту є добрива Humiplus, які сприяють повноцінному росту та розвитку рослин на всіх етапах онтогенезу. Гумінові добрива мають багато вражаючих властивостей. Більше про це дивіться у наступній серії.